Зміни до правил дорожнього руху набрали чинності, і в поліції просять водіїв зважати на це і змінювати свої звички. Відтепер денні ходові вогні або ближнє світло фар а водіям потрібно вмикати завжди, перебуваючи за містом, а не тільки з першого жовтня по перше травня, як це було раніше. Згідно з дослідженнями, це дає змогу зменшити кількість Д Т П на п'ятнадцять відсотків. Друга новація стосується автомагістралей та доріг для авто. Стоянка, де заманеться на узбіччі, тепер заборонена. Для зупинки на тривалий час потрібно користуватися винятково відведеними для цього місцями із відповідними дорожніми знаками. Про обмеження висадки-посадки пасажирів не йдеться, лише про стоянку автомобіля. Також правила П Д Р зазнали змін, що стосуються перевезення дітей. Раніше користуватися спеціальним кріслом було потрібно, доки дитині не виповниться дванадцять років або її зріст не сягне ста сорока п'яти сантиметрів. Тепер же позначку зросту збільшили до ста п'ятдесяти сантиметрів, а вікові обмеження скасували.
Зміни вже набули чинності. По факту є ряд, хоча і невеликих, але важливих змін, які перш за все наближають наше законодавство з тими правилами, нормами і стандартами, які є в Європейському Союзі, і одночасно і покращують систему безпеки дорожнього руху, яка у нас є.